Ще раз всіх вітаємо, так? Зі святом <clears throat> Різдва Христового, Різдва Месії, святом Хануки.
І шабат шалом.
І свято сьогодні Шабат Шалом. Так?
Да.
Відпочинок фізичний, духовний, день для Бога, свято сьомого дня, так?
Да.
Коли ми з Богом в спілкуванні, в такому дружній атмосфері, так, обстановці, з Богом спілкуємось, так?
Угу. Да.
Бажаємо всім гарного дня, так, щоб провести цей день з Богом, не тільки з сім'єю, так, з собою, одне з одним.
Угу.
І ми будемо говорити про різдвяну, так, історію, про народження Месії, так, цей світ.
Угу.
І будемо починати читати. Для нас важливо, щоб наші різдвяні історії, так, про Месію, щоб вони засновувались на Божому Слові, так?
Угу.
Тому що Боже Слово – це є істина. І тоді ми будемо впевнені, що ми рухаємося в правильному, да, напрямку, що ми рухаємось правильним шляхом.
Правильно. Угу.
Так? Як починається ця історія, да? Святкова, різдвяна, про народження Месії?
Угу.
Вона записана в Євангелії до Матфія і Луки. Так? Я починаю читати Євангеліє до Луки. Так?
Угу.
Перша глава, буду читати з 26 вірша. Так?
Угу.
Коли пішов шостий місяць Єлизаветиної вагітності. Єлизавета, так? Єлішива по-єврейськи.
Бог послав ангела Гавриїла до галилейського міста Назарета, до діви, зарученої з чоловіком на ймення Йосип, по-єврейськи Йосиф, з роду Давидового, і звали ту діву Марією, а по-єврейськи Мір'ям. Ми говоримо Слово Боже і до українців, і до євреїв, і навіть до американців. Так? Так. Прийшовши до неї, ангел промовив: «Вітаю тебе, благословенна, Господь з тобою». Це саме головне, щоб Бог, він був в нашому житті з нами. Не проти нас, <laughs> а щоб Бог був з нами. Так? І щоб було на нас Боже благословіння. А в єврейському «Шалом, госпожа, снискавшая расположение Адоная». <laughs> Так? Але вона була сильно схвильована, знічена є переклади, тими словами, що їй говорив ангел, і гадала собі, що б те привітання могло означати. Що цей ангел має на увазі, да? Ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, ти здобула прихильність Божу». Так? В іншому перекладі здобула Божу благодать. Так? Тобто, яка важлива думка? Це також дуже важливо. Ми бачимо, що благодать була від Бога, так? І до жертви Месії, до того, як Месія помер на хресті, на древі, на стійці покарання за наші гріхи. І тоді була благодать, так? А тим більше з народженням Месії. <clears throat> Далі. Послухай, ти завагітнієш і народиш сина, і назвеш його Ісусом. В єврейському перекладі назвеш його Єшуа.
Єшуа.
Так?
Так.
Єшуа, ось це як правильно на єврейському, правильно, да, звучить це слово, так?
Ім'я.
Тому що, може, хтось не знає, хто нас дивиться та слухає, що Месія він був євреєм, так?
Мгм.
По плоті, по крові, і мама його Мір'ям, так? І Йосиф, вони були євреями. <laughs> Із роду Давида, так? Був Йосип.
Йосеф.
Йосеф, Йосеф, так.
Івриті. Мгм.
А Марія Мір'ям, вона була із священницького роду, так?
Мгм.
Від Левія, звідти, від Арона, звідти аж. Так?
Мгм.
І родичі її, зараз про яких ми будемо читати цю історію, цікаво, вони також були із священницького роду, так?
Мгм.
Захарія і Єлизавета. Це була одна сім'я.
Мгм.
Далі. Він матиме велич. Він буде великий. Так? В очах людей, в очах Бога. Його називатимуть сином Всевишнього Бога. І Господь дасть йому трон його батька Давида. Він повік вічно правитиме народом Якова.
Мгм.
Народом Якова, тобто євреями, Ізраїлем, так? І царству його не буде кінця ніколи. Це царство вічне.
Мгм.
Так?
Да.
Марія Мір'ям запитала ангела, як же таке може статися, адже я ніколи не була з чоловіком. Так?
Мгм.
Ось що дуже важливо знати і розуміти, так? Що Марія, так, вона хоча й жила в Назареті, так? Хоча й жила в Назареті, але родом вона не з Назарету, так?
Мгм.
І Йосиф також. Він родом не з Назарету. Він з Віфлієма, так, з роду Давидового. А Марія Мір'ям, вона родом з такого міста, ось у мене карта Ізраїля є, така гарна карта Ізраїля, ми також по ній дивимося, да? Орієнтуємося по ній. Вона з міста Хеврон.
Да, з міста Хеврон, да.
Справді?
Що це за місто? Важливо розуміти, що це за місто. Коли ми дивимося Ісуса Навина, 21 главу, коли був розподіл земель в землі обітованій Богом, да, земля, де тече молоко і мед, Бог говорив, краса всіх земель, яку Бог дав в спадок народу Ізраїля, в наділ.
Мгм. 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 Мгм.
І коли ділили ці землі, так, о, то ми знаємо, що було 12 дітей у Якова, так?
Мгм. Да.
12 дітей. От.
Я ось знайшла, кому Левію віддали.
Левію.
Хеврон.
От. Тому Хеврон, Хеврон, так?
Мгм.
Це така гориста місцевість більше, так?
Мгм.
Холмиста місцевість, так? І там недалеко був Віфлієм, і недалеко був Єрушалаїм.
Біля Хеврону, да?
Да. Єрусалим, да? Єрушалаїм по-єврейськи, недалеко.
Мгм.
Ось все це в історії, це дуже важливо знати і розуміти.
Мгм.
Тоді тобі в історії Да, все буде зрозуміло.
Все зрозуміло буде.
Ось як говорив я, що недостатньо одного слова, скажімо, недостатньо тільки одної Біблії, Слова Божого, так?
Мгм.
Для того, щоб гарно розуміти Біблію. Важливо знати культуру, історію, традиції Ізраїля.
Ізраїля.
Так? Це дуже важливо. Тоді ти краще все розумієш. Так? І Віфлієм, він був на відстані від Єрусалима недалеко, 10 кілометрів. Так?
Мгм.
Ну, я говорю плюс-мінус кілометр. Так? 10 кілометрів. Далі. Хеврон був на відстані від Єрусалима, був на відстані 30 кілометрів.
Мгм.
Трохи далі.
Ще дальше.
Так? А відстань між Хевроном і Віфліємом була також невелика, 20 кілометрів.
Мгм.
20 кілометрів — це якщо, наприклад, мені пішки зараз, що таке у нас 20 кілометрів? 20 кілометрів — це як сходити до Вільшанки, ось ми в Білій Церкві живемо, до Вільшанки і назад. Так?
Мгм.
Це на півдня шляху. Оце відстань 20 кілометрів. Ось це все потрібно розуміти. Так? Що Єлизавета і Захарія, вони жили в Хевроні. Так?
Жили в Хевроні. І Марія родом звідти, це одна сім'я.
Угу.
А Йосиф, він з Віфлієма родом. Ось ми читаємо, що в Назареті, да, у них була помовка ще до одруження, так?
Угу.
І ми бачимо, що Бог через своє слово говорить про те, що вони були праведниками. І Йосип, і Марія Міріам, так? Тобто це все не даремно. Тобто ми говоримо про те, що Хеврон, так, і Віфлієм – це місцевість священників.
Угу.
І недалеко Єрушалаїм, так? Недалеко храм Божий.
Угу.
І ми знаємо, що священників було, ну, в середньому 24 тисячі священників левитів.
Угу. Ті, що служили при скинії, при храмові.
Ті, що служили в Єрушалаїмі, так?
При храмові, да?
При храмі і в храмові.
В храмові.
Так? І ось ми будемо за Захарію читати, да, що його черга була.
Угу.
Його черга була. Якщо 24 тисячі ми ділимо там на 12, наприклад, так, по 2 тисячі священників на місяць, так?
Угу.
А якщо по 2 тижні, 1 тисяча священників, вона заступала на служіння Богу.
Угу.
Так? І ми читаємо цю історію за Захарію, що він був, його черга випала.
Черга.
Він служив біля храма, а тоді ще жереб був, і цей жереб він не був випадковий.
Мгм.
Цей жереб від Бога був.
Мгм.
Бо Божа воля була, щоб Захарія, він кадив, молився в святоє святих, де була Божа слава, Божа присутність.
Мгм.
Це було не випадково. Тому важливо було, щоб храм, те місце, де служать священники Богові, щоб воно було недалеко.
Угу.
Недалеко. Ось відстань, ми говоримо, 30 кілометрів, там до 30 кілометрів. Так? Це їм на один день шляху. А якщо священники, вони на верблюдах, на осликах, а хто на конячки, це взагалі 2-3 години. Це небагато.
Угу.
Так? І всі вони рухались туди на службу Божу. І що важливо розуміти, оце все, про що ми зараз говоримо, в процесі, воно дуже важливе це все.
Дуже важливе те, що Мір'ям, Марія, вона виховувалася в сім'ї священників, де з 3-4 років дітей навчали Торі, Божим духовно-моральним заповідям, Божому Слову. Так? Тому як Захарія, як Єлизавета, як Марія Мір'ям, вони всі з дитинства знали пророків, їхні пророцтва, а тим більше, в першу чергу, пророцтва, які були пов'язані з Месією, а більше того, з його пришестям в цей світ, з його народженням. Так? Тобто ми повинні розуміти те, що Бог, ось ми в цих історіях будемо читати, те, що Бог говорить через свого ангела Гавриїла, бо Гавриїл, він приходив в першу чергу, спочатку він приходив до Єлизавети і Захарії в Хеврон.
До Захарії першу.
Хеврон, так?
Мгм.
Хеврон. Потім він приходив до Мір'ям Марії, так?
Мгм.
Це вже Назарет. А Назарет — це 150 кілометрів від Віфлеєма.
Мгм.
А від Хеврона 180 кілометрів. Це вже така відстань чималенька. Але для ангела це одна секунда. Що Назарет, що Хеврон, що Віфлеєм, що Єрусалим — це одна секунда для ангела. В духовному світі взагалі такої ніякої відстані немає, щоб ангели там годинами літали. Секунда, 5 секунд і все.
Мгм.
Він в будь-якому місці ангел. Так?
Мгм.
Тому дуже важливо розуміти, що ті слова, які ангел буде говорити, так, ми будемо зараз читати, пророків.
Мгм.
Ангел повторює слова пророків, так? І важливо розуміти, що Захарія, Єлизавета і Мір'ям, Марія, і Йосип, вони всі ці пророцтва пророків, тим більш про народження Месії в цей світ, вони знали на пам'ять. Це не було для них, ось вони, ось Мір'ям зараз, Марія, да, ми будемо читати. Це не було для неї щось таке нове, чого вона не знала, перший раз чує.
Мгм.
І це їм допомагало ще більше в своїй вірі зростати і стверджуватись, утверджуватись в своїй вірі.
Зростати. Мгм.
Так? Те, що вони знали, ангел напоминає, і це їм допомагає більше укріплятися у вірі. Ось це дуже важливо розуміти. І Мір'ям Марія, вона була Вона була родичкою, да? Тут не говориться, якою родичкою Захарії Єлизавети, так?
Угу.
Але вона в першу чергу з дитинства була священниками, навчена всім премудростям Тори, пророків, так?
Угу.
Тому її недаремно обрав Господь.
Звичайно.
Недаремно, так? Не тільки по тій причині, що вона з роду священників, так? А те, яке вона з дитинства, в неї було життя. Бо далі ми будемо читати, вона на себе говорить про себе, що призрів Господь на смирення моє, на мою покору. Щось Господь в ній побачив.
Угу.
Так? Побачив смиренність, слухняність, що вона Богу не відмовить, коли Бог прийде і покличе її до нелегкої, важкої місії. В неї була, і в Йосипа також. Бог все знає наперед, хто краще буде виконувати його місію, його волю, так? Хто підходить краще на ту чи іншу роль. Бог краще знає.
Угу.
Так? Добре.